Хотіла би з вами обговорити ситуацію на фронті і почати із Харківщини. Власне, є інформація про те, що окупанти просунулися нещодавно в північній частині Вовчанська і продовжують наступ потроху. Геолокаційні кадри, які були оприлюднені 16 травня, показують, що війська просунулися до вулиці Тараса Шевченка та вздовж вулиці Короленка на півночі Вовчанська і захопили Вовчанську центральну районну лікарню. От, власне, пане Сергію, хотіла вас поцікавитись, наскільки зараз, можна сказати, активне просування ворога, чи воно призупинене, і, власне, про те, що наскільки було серйозно відкривати ще один фронт на фоні відсутності будь-яких успіхів.
Ви знаєте, я би не сказав, що у противника були відсутні будь-які успіхи, і не слід забувати, що противник продовжує вести агресивні наступальні дії або пробує вести такі наступальні дії на інших ділянках фронту. Якщо ж ми розглядаємо цю ситуацію, цю територію, власне, як глобальну операцію в стратегічному масштабі, то слід усвідомити, що зараз, ну, я маю на увазі загальну концепцію, ми маємо справу з такою класичною ситуацією проведення комбінованої наступальної операції на різних ділянках фронту, причому так, як це описують підручники або керівні документи з оперативної підготовки. Тобто ми бачимо напрямок основних ударів, і ці напрямки зосереджені саме в Донецькій області, де противник намагається просунутися в районі Часів Яра і на захід від Авдіївки. Ми говоримо про два напрямки, тобто Покровський напрямок і напрямок від Очеретиного на північ на Костянтинівку. Ми бачимо серію другорядних ударів, зокрема, це удари по півдню, де противник намагається просунутися в районі Великої Новосілки, в місті, ну, на тих позиціях, де був так званий Времівський виступ, і намагається зрізати так званий Роботинський виступ. Тобто ці атаки продовжуються, ну і, безперечно, не слід забувати про спроби противника зачистити лівий берег Дніпра, де ми так само ведемо активні бойові дії. І в такому сенсі атака зі сторони Білгородщини на Харківському напрямку розглядається як відволікаючий удар. І, до речі, цей удар пов'язаний з такою масованою інформаційно-психологічною операцією. До цього удару, обмеженого тактичного удару, прикуто дуже багато уваги, непотрібної уваги, я б сказав так, або занадто багато уваги. Таким чином, ми говоримо про таку комбіновану атаку противника, який усвідомлює, що вікно можливостей, яке він мав і поки що має, воно невдовзі може закритися. І тоді говорити про якісь активні зміни на лінії фронту вже не буде доцільно.
І саме тому противник відчайдушно кидає в бій в районі Харківської області свої підрозділи, які часом навіть не мають достатнього рівня підготовки. І спілкуючись зі своїми друзями з країн Балтії, я наголошую, що зараз в районі Харкова вирішується подальша доля країн Балтії, тому що кожний день Харківської операції відтягує можливість і спроможність, і мінімізує спроможність противника розв'язати бойові дії проти країн Балтії. Тому що ми фактично знищуємо той бойовий потенціал, який був приданий або відносився і відноситься до так званого Ленінградського військового округу. Тому зараз противник відчайдушно намагається просуватися на всіх напрямках. Те, що ми говоримо з вами про вулиці в районі Вовчанська, так, це дуже добре, це чудово, але давайте не забувати, по суті свої бої продовжуються в так званій полосі забезпечення, тобто противнику не вдалося виконати жодної з своїх завдань, вони не спромоглися відтягнути на себе максимум наших ресурсів для того, щоб дозволити своїм військам продовжувати широкомасштабні наступальні операції на основних напрямках в Донецькій області. Противник не спромігся створити безумовну буферну, або, як вони називають, санітарну зону, тому ми маємо вклинення в нашу територію буквально на двох ділянках, і він не прорвався до основних позицій Сил оборони України, продовжує дії в так званій полосі забезпечення. Це все, на що він був здатний, але це не говорить про те, що противник не буде спроможний проводити в подальшому такі наступальні дії. Бої за Вовчанськ носять такий відчайдушний тактичний характер, і там сточується військовий потенціал противника. Так само противник намагається посилити свій тиск на інших ділянках фронту, тому щонайменше найближчий місяць для нас буде надзвичайно важкий. І я завжди підкреслюю в цьому контексті просто відчайдушну хоробрість і героїзм наших підрозділів, які в умовах надзвичайно критичних, в умовах, коли вони мають обмеження і по особовому складу, і по ресурсному забезпеченню боєприпасами, пальним, технікою, вони ведуть відчайдушні бойові дії, не даючи змогу противнику прорвати нашу оборону і досягти оперативних успіхів. Ця кампанія, весняна кампанія 2024 року, безумовно має війти до підручників і до аналів нашої історії як одна з найвидатніших і найскладніших кампаній Сил оборони України і нашої держави загалом.
Станом на зараз, яке у ворога угрупування на Харківському напрямку?
Знаєте, за різними оцінками, якщо говорити, знов-таки підкреслю ще раз, ми занадто багато уваги приділяємо харківському напрямку, тому що так, на цьому напрямку зберігається десь приблизно за різними оцінками або зосереджено від 30 до 50 тисяч ворожих військ, але так, щоб було зрозуміло для порівняння, чому я так звертаю на це увагу, на Донецькому напрямку зосереджено 270 тисяч військ противника. Загальна чисельність угрупування військ противника складає приблизно, без урахування Росгвардії, 515 тисяч, з урахуванням Росгвардії до 550 тисяч. Тобто на Харківському напрямку ми по факту маємо скупчення противника менше ніж 10% від загальної чисельності військ. Саме це дає нам підстави говорити про обмежений характер дій противника на цьому напрямку. І ще раз підкреслю, вказана чисельність військ технічно не може загрожувати місту Харків.
Все ж таки дуже важливо проаналізувати цю ситуацію, щоб уникнути подібних в інших областях, так би мовити, оскільки про Сумщину зараз багато говорять. Ну, от стосовно Харківської області, Шпігель пише, там, посилаючись на свої джерела, там, на військових, з якими журналісти говорили, що є три причини, чому росіяни досягли певного тактичного успіху на Харківському напрямку. Це, власне, те, що не встигла прийти зброя, друге – це фортифікації, і третє – це нестача війська. Чи можете ви з цим погодитись?
Ну, знаєте, частково абсолютно треба розуміти, що є об'єктивні фактори, які вплинули на ситуацію і можуть впливати на ситуацію в подальшому. І, безумовно, йдеться про ресурсне забезпечення в першу чергу і фортифікаційне забезпечення у другу чергу. Але, знаєте, ну, для того, щоб все ж таки зменшити драматизм цієї ситуації, треба усвідомлювати, що, ну, є об'єктивна реальність. І саме тому ми так детально говоримо про харківський напрямок як такий, що, ну, скажімо, є класичним у цьому варіанті. Чи впливає на дії військ обмеження в ресурсному забезпеченні українських сил оборони? Так, безумовно, впливає. Чи впливає на дії наших військ противника те, що ми обмежені у можливостях використовувати західну зброю по об'єктах на території того суб'єкта міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація? Так, безумовно, впливає. Чи є наші внутрішні проблеми серйозним чинником, який впливає на ефективність дій наших військ? Так, безумовно. Тому що, знаєте, абсолютно неприйнятна ситуація з організацією будівництво інженерно-фортифікаційних споруд, ну, викликає щонайменше роздратування і просто нерозуміння того, що відбувається часом. Як це так під час війни ми маємо проводити якісь тендерні процедури, визначати переможця, там, визначати, коли надійдуть кошти і так далі, тому подібне. Це не мирний час, і ми маємо робити щось. Ну, і є об'єктивні причини, внаслідок чого така ситуація стається, тому що, давайте не забувати, протягом щонайменше 30 років до війська в Україні було відношення як до непотрібу, і людина в формі вважалася якимось дармоїдом і злочинним витрачальником коштів. Ми зараз пожинаємо плоди того, що ми з вами пережили протягом останніх 3 десятиліть, тому ситуація складна, вона потребує негайного вирішення і напруження зусиль всього суспільства.